Садки Надвірнянщини продовжують цикл осінніх свят. Цього тижня у садочку «Сонечко» дітки дякували осені за щедрі дари. Малеча радувала батьків, вихователів танцями, співами та віршиками. Спостерігали за урочистим дійством і наші журналісти. Протягом місяця у всіх дошкільних навчальних закладах міста відбуваються тематичні свята і розваги, присвячені щедрій золотій порі осені. Не став винятком і дошкільний навчальний заклад «Сонечко», що у місті Надвірна, в якому відбулось веселе свято осені.
Вже традиційно, як і в кожному дошкільному закладі, так і в нас ми святкуємо свято осені, вшановуємо осінь господиню, осінь чарівницю, осінь красуню, осінь нашу годувальницю. Цим самим ми прищеплюємо у дітей любов до природи, до урожаю, до праці дорослих.
Діти охоче виконували танцювальні рухи, співали, читали вірші, приймали активну участь у іграх. До дітей завітала в гості сама осінь та наповнила свято веселим настроєм та радістю.
Здається, ви мене чекали, настала вже моя пора. Усі, звичайно ж, упізнали. Я осінь щедра й золота.
Активну участь у проведенні свята приймали батьки, вони готували костюми для діток.
Діти розвиваються з кожним роком все краще і краще. І настільки от мало того, що за них турбуються, піклуються, то вони ще такі гарні і ну, от стараються, дітки стараються, вихованці стараються, вихователі і показують себе як найкраще.
Свято чудово, діти чарівні, золотисті, барвисті, так само, як наша чудова українська осінь. Дуже приємно бути на цьому святі, в цьому найкращому садку України, не тільки Надвірної. Дуже хороший колектив, хороші вихователі, хороша завідуюча. Ну, взагалі, супер. Шкода, що я тут не відбув свої дитячі роки.
Загалом дошкільний період – це час емоційного розвитку кожної дитини, вважають вихователі. Важливо ще зовсім юній особистості створити належні умови для сприйняття навколишнього світу, а також сприйняття позитивних емоцій у дошкільнят. Малеча на сьогодні дуже цікава, весела, емоційна. Вони хочуть все знати, тому потребують великої уваги як від працівників садків, так і самих батьків. І таку увагу малюки отримують у улюбленому садочку «Сонечко», переконані батьки. Їм тут цікаво, весело та затишно, а ще вихователі турбуються про особистий розвиток кожної дитини. Це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам вдало провести вихідні, усяких гараздів вам та гарного настрою. Я ж з вами прощаюсь. На все добре.